Ситуація складна, триває війна. Раніше було відчуття, що війни закінчуються. Було таке відчуття.
Так.
Не беручи до уваги, що всі знали, що тягнеться вервиця воєн, Ізраїль в такому стані перебуває постійно, але малося таке відчуття, що війна закінчується та продовжується життя, таке нове і щасливе. Зараз таке відчуття, що ми зав'язаємо у цій війні. Є таке відчуття у людей, що війна не минає, не завершується. Та невідомо, якщо вона й мине, чи закінчиться вона.
Так.
Власне, перше запитання таке, звідки це відчуття, чи правильне воно? І взагалі, чи є можливим закінчити цю війну?
Ну, в принципі, звісно, наївно думати про те, що колись ми завершимо наші розрахунки з нашими сусідами. У них це ціль заново завоювати цю землю та осісти на ній. Вона ціль дуже сильна, повсякденна, незмінна, її не купиш, її не відвернеш якимось погрозами, страхом. Вони все рівно будуть це робити не зараз, так через 100 років, їм не важливо. У них є все для того, щоб продовжувати протиборство, війну, тиск на нас. Безліч часу.
Так цікаво, дійсно. В інших людей ціль ніби це щасливе життя, жити щасливо навіть на цій території, а у них це все направлено.
Ні, ні. Так, вони не погоджуються ні на які поступки, ні на які. Для них тут місце лише для арабської країни, для арабського народу. Будь ласка, перейди в іслам, лишайся тут. Розумієш? Дуже просто. Можна зробити все. А якщо ти не мусульманин, то тобі тут нічого робити.
Ви зараз ніби натякаєте на те, що ця війна не закінчиться.
Ні, звісно, про це і нічого говорити. Це колись, можливо, наївно думали засновники нашої держави, що ми помаленьку покажемо їм, принесемо їм нове життя нашим сусідам, цивілізацію. Вони цьому дуже зрадіють, вони забажають разом з нами будувати, бути разом з нами. Це, звісно, були якісь зовсім наївні погляди. Я не знаю, я, звісно, не можу до них так ставитися, я їх дуже поважаю за те, що вони зробили, заснували, але думки любі, не знаю, чиї взагалі, про те, що можливо якось полагодити з нашими сусідами, це абсолютно хибне.
Отож, відповідь?
Ні в чому.
Ви розпочали відразу з різкої відповіді, тому я наразі перескакую.
Проблема.
Перескакую на запитання, що робити у такому випадку.
А так, звісно, тут немає нічого іншого. Що робити? Пакувати валізи та виїжджати. Або продовжувати так жити, допоки ми тут спроможні боротися. Хоча це також Як з боку Гази, з усіх боків можуть бути наведені ще там 100 тисяч ракет.
Так же, как со стороны Азы, со всех сторон могут быть наносить 100 тысяч.
Якщо їх запустять водночас, то, звісно, нічого з ними не вдієш.
Раз, то, конечно, сделаешь. Мы можем лавировать еще какое-то время, что будет потом.
Ми можемо лавірувати ще певний час, а що станеться потім, хто знає. Ракети теж бувають різні, деякі слабенькі, які зроблені там з якогось обрізка труби.
Ракеты тоже бывают разные. Слабенькие, которые обрезка трубы. Так что у нас проблема.
Так що у нас є проблема.
Кроме того, на нас очень обостряется внешний мир.
Окрім того, на нас дуже загострюється зовнішній світ. Нас перестають поважати та любити і заважати на нас.
Уважать и любить, и считать все народы абсолютно все государства.
Усі народи абсолютно, усі держави.
Если когда-то они приветствовали,
Якщо колись вони вітали, якимось чином виправдовували нас сьогодні, що б ми не робили, вони завжди нас звинувачують у всьому, що б ми не робили.
сегодня что бы мы ни делали, во всем.
Ми захищаємо мирне арабське населення, дітей, не скидаємо бомби, де не можна.
Мирное население, там нельзя,
Повідомляємо їм про те, що ми десь тут нанесемо удар, ви відійдіть від помешкань, відійдіть, це неважливо.
ударим, что ему отойдите все. Это не важно. Мы рискуем солдатами,
Ми ризикуємо нашими солдатами лише для того, щоб не вбити якусь дитину або що когось. А вони навпаки все роблять для того, щоб вбивати наших дітей та беззахисних цивільних.
а они наоборот все делают для того, чтобы убивать нас.
І все рівно ми завинили перед усім світом.
Все равно.
І не ми розпочинаємо цю війну і так далі.
И не мы начинаем войну.
Це не має ніякого значення.
И так далее. Это не имеет никакого значения.
Світ нас ненавидить.
Мир нас ненавидит, человечество нас ненавидит, потому что функции
Людство нас ненавидить, тому що ми не виконуємо свої функції у спільноті людей.
человеческом сообществе.
Зрештою, я от вас слухаю, і мені важко було таке чути.
Я розумію, та я загострюю цю проблему для того, щоб ви зрозуміли, що якби у мене не було рішення, я би цього не робив, я би беріг людей.
Понимаю, но я заостряю эту проблему для того, чтобы вы поняли, что у меня не было решения, я бы людей. Но для того, чтобы именно победить и защитить их, я для этого вопрос нашего пребывания здесь,
Та для того, щоб саме вберегти їх і захистити їх, я для цього і загострюю це питання нашого перебування тут, безплідності наших воєн, тому що ми можемо цього всього уникнути та зробити наше життя тут спокійним, просто щасливим.
войн, мы можем всего этого избежать и сделать здесь спокойной.
Тобто раціонального рішення ви не бачите.
Раціонального рішення немає, тому що вся наша проблема ірраціональна.
Рационального решения нет, потому что вся наша проблема
Весь нарід наш ірраціональний.
весь народ наш иррациональный.
Ми існуємо багато тисяч років.
Мы существуем
Ми принесли світу релігії, основи цивілізації.
мы дали миру религии, основу цивилизации, мы столько вложили в разные страны мира, в науку, в культуру, во все.
Ми стільки вклали у різні країни світу, в науку, культуру, в усе. Ну що?
Что?
Навпаки, ми вважаємося ізгоями, ми вважаємося такими, що не світу цього нас усі не люблять, ненавидять, вважають нас джерелом зла для цього всього світу, джерелом зла.
Наоборот, мы считаемся изгоями, мы считаемся не принадлежащими к этому миру. Нас ненавидят, считают нас источником зла для всего мира. Источником зла. Поэтому нам надо с этим как-то
Тому нам потрібно якось дослухатися до них і зрозуміти чому. Ми повинні принести світу рівновагу.
мы должны принести миру равновесие.
Рівність.
Ми – це євреї.
Так. Ми повинні принести світу розкриття насправді всього світу, систему управління. Вони звинувачують нас в тому, що ми вертимо світом, що ми керуємо ним, і погано. Розкрити їм систему управління, хто насправді розпоряджається світом. А насправді через нас проходить це управління, і це управління поки що погане. Воно йде за допомогою, погляньте, яких страждань, потрясінь, і тому вони звинувачують нас. Тобто виходить, у крайньому разі, відповідно до науки Кабала, та й так видно неозброєним оком те, у чому нас звинувачують, що через нас світ отримує якусь негативну енергію, силу через нас. Чи можемо ми зробити так, щоб через нас, якщо вже на те, він отримав позитивну силу енергію? Наука Кабала говорить про це дуже просто. Для цього ви повинні об'єднатися.
З одного боку, скільки ми світу дали? Наука, юрисдикція.
Ні, ні, це не має значення.
Це не рахується позитивним.
Це все те ж саме. Це ти також дав через негативний вплив на світ.
Усі технології, Google, Facebook.
Це все твій егоїзм. Видав світу егоїстичний розвиток. Світу зовсім це не потрібно.
Тобто ви хочете сказати, що євреям були дані їхні таланти не для цього?
Звісно, не для цього.
Для чого?
Для того, щоб вони дали світу позитивний ефект. Не егоїстичний, негативний, коли світ розвивається в промисловості, там, торгівлі, науках та мистецтвах. Це не потрібно людям.
Ні, це ми дали світу тут беззаперечно.
Ні, ніхто тобі за це не подякував.
Це також факт.
Тобто таланти тобі були дані не для цього?
Не для цього вже ж. І світу це не потрібно насправді. Зараз ми починаємо розуміти, що усі ці великі досягнення не роблять нас щасливими. Нікого не роблять. З того, що є у мене зараз, така техніка навколо мене, а я всередині себе порожній, і мене нудьга бере за серце. Ми повинні дати світу позитивну енергію. Через нас проходить енергія в світ.
У чому це виражається?
У чому? Щоб ми об'єднувалися. Коли ми єднаємося, крізь світ проходить позитивна енергія. Коли ми роз'єднані, через світ проходить негативна енергія.
Євреї між собою мають єднатися?
Так. Дуже просто. Ось візьми, спробуй. Розпочни об'єднувати цих євреїв, ти побачиш, світ почне відчувати до них доброзичливість.
Ви говорите за євреїв в Ізраїлі чи за євреїв усього світу?
Загалом, як і тут.
Ось цей ірраціональний момент просто незрозуміло. Тобто ми починаємо об'єднуватися,
Світ почувається добре.
і світ почувається добре, ось це.
Зрештою, на цьому зауважте, будь ласка.
Так, ти об'єднуєшся не для того, щоб колись побити чи відбити напад егоїстично. Ти об'єднуєшся над своїм егоїзмом. Возлюби ближнього як себе. Те, що написано в твоїй Торі. Це основа твого народу.
Бути як одна людина з одним серцем. Так написано. З цього, на цій умові, почав зароджуватися єврейський нарід. Ти зобов'язаний виконати цю умову. Якщо ти її будеш виконувати, через тебе таки піде в світ благословіння, так написано. Чому б не спробувати це зробити?
До речі, наскільки я розумію, ми не проти сили. Тобто, поки є можливість, потрібно силою робити.
Ні, не поки є неможливість, а поки є необхідність.
Поки є необхідність, так.
Так.
Запитання, що потім?
Ми, воюючи, добуваємо час.
Ви маєте на увазі після війни?
Так.
Спокій ось який настає в цей період.
Так, в цей період нам необхідно обов'язково, інакше стрімко настане новий етап. Чим більше ми зорганізуємося один з одним, як одна людина з одним серцем, ось по цьому принципу, нам далі будемо відвертати війну і взагалі благодушність до нас буде збільшуватися із усього світу, і з боку наших сусідів. Ось давайте перевіримо. Чим поганий експеримент? Що при цьому ти втрачаєш? Ти нічого не вкладаєш, окрім своїх добрих зусиль стосовно своїх же людей. Ти не йдеш до когось за щось там платити, комусь щось віддавати, піклуватися, схилятися. Ні. Всередині держави створити добру, хорошу атмосферу, яка, до речі, під час війни якось виникає серед нас, тому що є спільне горе, воно зближує. Тому ж зробімо це, і ви побачите, яким чином ви взагалі відвернете війну.
В принципі, як ви кажете, проект взагалі не потребує великих грошей.
Та й не тільки грошей. І скільки гине на дорогах, які є проблеми у сім'ях, з дітьми, що завгодно. Ти все, абсолютно все приводиш в рівновагу, оздоровлюєш зближенням людей між собою.
Просто ось так сісти за стіл та поговорити.
Розпочнемо з цього. А вже ж.